Які фото зроблені взимку? Оце так! Ти переміг! Продовжуємо. Які із цих фотографій зроблені восени? Молодець! Все правильно! Тепер відпочинь і подивись мультик. Ура! Подаруночок! Яких із цих птахів можна навчити говорити людською мовою? Ура! Відповідь правильна! Чудово! Як ти думаєш, які з цих птахів не живуть у наших краях? Ой, здається, неправильно. Не засмучуйся. Я впевнений, що ти переможеш. Потрібно лише бути трішки уважнішим. Шкода, але ти помиляєшся. Не здавайся, зосередься, і все вийде. Ой, ні, відповідь неправильна. Не хвилюйся, спробуй ще раз. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, здається, щось не так. Спробуймо ще раз. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, здається, щось не так. Спробуймо ще раз. Який чудовий пазл. Класно!